Святковий настрій і передчуття чогось неймовірного витають у повітрі, мерехтять вогники і блискітки прикрашених вітрин магазинів. Чується хрускіт пухнастого снігу, повітря пахне морозцем, ялинкою та мандаринами.
Зимовий період – найулюбленіший час більшості дітей. Чому? Бо саме взимку найбільше свят і омріяних подарунків, іграшок та солодощів. Попереду стільки всього неймовірного. А починаються зимові свята з Дня Святого Миколая, який, згідно з повір'ям, у ніч на шосте грудня кладе під подушку солодощі та подарунки слухняним дітям.
Український наш край, іде самий край, із ліс, подарунки приніс. І святенький Миколай, приходи скоріш благаю, я до тебе поклонюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Наша дітка у вісні, подарки смачні. Журавель кот котку, золотим щебітку.
Когда замерзла річка, став біленький гай. Пішов темну нічку на землю Миколай.
Я до тебе помолюся, я тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Від хати до хати снігами трусить, пісись, пісись завзято старенький сивий дід. Він сам ті невидимці в теплу кожушку, всім приніс гостинці у чарівному мішку.
Знаю тебе добре, знаю, що ти святий Миколаю, чекаю тебе зимова пора, де з нетерпінням уся дітвора.
Суми вижок, Миколай йде до діток. У мишку несе багато подаруночків маляток.
Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
І свято гарне в Україні, і свято казки чарівне, що Миколай святій нині слухняним ласощі несе.
Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай із мішком, приносить дарунки на втіху, в радості море і ще гору сміху.
Щоб потішити Миколая та гарантовано отримати подарунок від нього, всі слухняні дітки ретельно готуються до зустрічі зі святим. Найкращий спосіб потішити Миколая – розповісти йому гарний вірш.
Ходить від хати до хати, питає маму чи тата, чи я чарівна дитина. Хлоп, дівчатка, хлопчина.
До краще у світі торбинці, а краще у світі гостинці.
І всі у світі нас просять Миколая, шлють лист, ти чому не то не каже, якщо ти ні, я хочу все, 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 Миколай не
Про всіх все знає, хоч і любить нас, і бачить це, і, і чемних і лагідних вітає, радість їм за це несе.
Він, він чемний.
З нетерпінням я чекаю. Нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще його ніхто не бачив, та у ліжечках дитячих він ложить під подушечку подаруночки.
Ніченька таємнича, ніченька казкова, приходить до нас щороку, щораз загадково. Тільки раз у році ніченька ця буває, коли Миколайка дари посилає.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, і кращу долю для країни.
Хай осінить своєю любов'ю, мудрості дасть і сили, і здоров'я. Ласкою серденько хай зігріває і усі мрії заповітні здійсняє.
Святий Миколай, я тебе прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Хай в кожен дім за молитву щиру принесе всім нам радість і миру. Тим, хто добре робить все, слуха та тайненько, подарунки принесе уночі тихенько.
В грудні ніч чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом усього року, вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора, просить миру та доброї долі усім. А хтось і напередодні свята не може заспокоїтись. Таким бешкетникам Святий Миколай приносить різочку.
Багато хто думає, що Святого Миколая навмисно асоціюють з подарунками, щоб створити додаткову радість дітям. А насправді легенди стверджують, що він дійсно допомагав нужденним, ще й робив це потай. Про добрі справи Святого Миколая існує багато легенд, одна з яких розповідає про
Згідно з цією легендою, одного разу Миколай допоміг родині, в якій було три доньки. Через бідність жодна з них не мала приданного, отже не могла вийти заміж. Тому батько дівчат вирішив віддати їх для заробітку прислугою. Дізнавшись про це, Миколай потайки вночі через вікно підкинув у їхню домівку три мішечки із золотими монетами, на які кожна з дівчат змогла придбати собі придане та вийти заміж.
За іншою версією цієї легенди, через те, що вікна були міцно зачинені, Миколай закинув три мішечки із золотом через димар. Мішки розв'язалися, а монети, розсипавшись, потрапили у шкарпетки, які сушилися на каміні. Тому існує традиція залишати подарунки саме у заздалегідь залишених шкарпетках.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але він щось забарвився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в торбі в нього є, чемним дітям роздає.
Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу. Мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Нині святий Миколай в український піде край. Всім, хто чемний був весь час, він подаруночки роздасть. Тут цукерки, шоколадки, тістечка й помадки. Для дівчаток лялечки, а для хлопців шабельки. Тут вояки є цинові і паяци є цукрові. Образочки і шитки, ще й гарненькі книжечки. Тож чекають усі діти Миколая, щоб зустріти. Миколая величають, Миколаю честь складають.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю, дідусі, бабусі, щоби були здорові, татусі, матусі, щоби жили любов'ю, усім добрим діткам принеси гостинності, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійка, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знай, діти, Миколай добрих чемних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає.
Хто не слухав, тому різко під подушкою ладнає.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе. Має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Темна ніч наступає, снігом білим накриває всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе своє вітання, щастя, радість, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Є на світі свят багато урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, а ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночок дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та молю я не про те, бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте.
День Миколая на порозі, вітання щирі ти приймай, хай очі не вкривають сльози, усе із радостю приймай, не обертайся на минуле, завжди сьогоднішнім живи, бо що було, то вже минуле, сміливим уперед іди, хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє і здоров'я тобі принесе.
У зимову ніч з п'ятого на шосте грудня Святий Миколай приходить до тих, хто вірить у диво та чемно поводиться протягом року. Під час війни це особливо важливо, адже жодні окупанти не можуть відібрати у нас свята та віру у перемогу.
Дорогі мої маленькі друзі, сьогодні я, Святий Миколай, приношу вам найтепліші слова в цей важкий час війни. Навіть серед турбот та неспокою нам важливо залишитись і відзначити свято, яке приносить радість і надію. Я бажаю вам, щоб кожен ваш день був насичений радістю, а ваші серця наповнювались теплом і любов'ю. Бажаю вам багато щасливих моментів, яскравих вражень та нових відкриттів. Ростіть здоровими, розумними і добрими. І нехай ваша усмішка буде як найяскравіша зірка на небі. Знаю, що цей лист дійшов до вас в складний час, і я хочу висловити вам найтеплішу підтримку та любов. В ці трудні дні, коли ви вимушені стикатися з випробуваннями та неспокоєм, я хочу нагадати вам, що навіть серед війни можна знайти місце для людяності, доброти і надії. Нехай це свято принесе вам не лише радість від подарунків, але й віру в краще майбутнє. Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю, і ви знаєте, що ви не одні, що ви оточені людьми, які вас люблять і підтримують вас. Хоча світ може здаватися холодним і непривітним, вірте, що в кожному серці може загорітись вогник добра. Спільно з вами я вірю в краще майбутнє, де мир і радість заповнюють ваші серця, а ви зможете побачити світ у всій його красі. Пам'ятайте, що навіть у важкі часи ви можете знайти силу в серці свого товариша. Разом ви непереможні. Зі святом!
Дорогі друзі, навіть у цей складний час війни ми зберігаємо в собі віру у краще майбутнє та надію на мир. Свято Миколая нагадує нам про важливість доброти, тепла та взаєморозуміння у нашому житті. Нехай ця святкова душа зігріває нас усіх, допомагає подолати всі випробування та надихає на великі справи. Нехай Миколай приносить нам силу та мудрість, щоб вижити у цій складній порі в історії нашої країни.
Бажаємо нам всім миру, злагоди та надії на кращий завтрашній ранок. Спільною силою ми здолаємо всі труднощі. Свята несуть нам світло, і навіть у війні воно може бути нашим керівником. Бажаємо вам тепла, обіймів та безпеки. Нехай Миколай завжди буде з нами, берегти та оберігати. Щасливого свята, друзі, і мирного неба нам усім!